Мені зараз моя клієнтка, жінка одна, пише такого роду повідомлення, що типу, як так зробити, щоб чоловіка на роботі не знали про те, що я стягую з нього аліменти, може, давайте не будемо відкривати виконавче провадження, він сам все буде нести. Ну, типу, знаєте, оце жалість пішла. Ми подали, перше, він не платив на аліменти, не утримував дітей, не допомагав їй. Вона до мене звернулася. Ми стягнули аліменти через суд. Тепер він прийшов, видно, там і поплакався, наобіцяв золоті гори, як завжди. І вона вже, коротше, його шкодує, що як же так би йому зробити, щоб йому було все топчик, притопчик, і в нього ніяких проблем не було. От вона теж так хоче зробити, як ви пишете. Вона зараз не подасть, він буде працювати, можливо, військовий, там, поліцейський чи пожежник, наприклад, отримувати доп. Виплати, наприклад, да? А ви до виконання звернете документ там через 3 роки. А вам ось ці 3 роки ніхто не буде рахувати по його доходам вже, розумієте? Тут взагалі, дай Боже, щоб вам нарахували борг за попередній час, що він типу не сплачував. Тому не знаю. Кожен робить як хоче, але ж я не розумію, для чого ви стягуєте аліменти, якщо потім не відносите ці рішення в виконавчу службу. Має бути єдина підстава, що ви не несете рішення в виконавчу службу, єдина, що ви точно знаєте, що ви отримаєте більше, ніж понесли по виконавчу службу. І там би рахувалися борги, рахувалися заробітні плати і так далі. А так, ну, далі вірте якимось незрозумілим консультаціям, вірте, не знаю чому, колишнім чоловікам вірте своїм. Будь ласка, тільки потім мені не пишіть: Ганю, пані Галино, що робити, що робити? Нічого вже не робити. Далі жаліти.